Виконуємо номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Сума довжин всіх ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює шістдесят сантиметрів. Знайди суму довжин трьох його ребер, що виходять з однієї вершини. Варіанти відповіді: А тридцять сантиметрів, Б двадцять сантиметрів, В п'ятнадцять сантиметрів і Г дванадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Для того, щоб знайти довжину всіх ребер прямокутного паралелепіпеда, використовують формулу чотири помножити на суму вимірів, що виходять з однієї вершини. Тому, щоб знайти суму довжин трьох його ребер, що виходять з однієї вершини, потрібно суму довжин всіх ребер прямокутного паралелепіпеда поділити на чотири. Отже, шістдесят ділимо на чотири, маємо п'ятнадцять сантиметрів. І пояснюємо, сума довжин трьох ребер прямокутного паралелепіпеда, що виходять з однієї вершини. Записуємо відповідь п'ятнадцять сантиметрів і варіант відповіді В. Номер дев'ять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника «Математика шість» виконано.